А до речі, коли була в Данії, я теж дивилася, як в них, от знаєте, таки досліджувала. Ми пішли з моєю знайомою новою, вона, до речі, теж з Дніпра, і, коротше, ми пішли тусіть в, в якийсь там паб. У них от якось клубів, як такових, я так зрозуміла, немає. А є такі паби, караоке, де там танцюють, співають. І мене вразило такий, таке явище, що там було багато таких доволі, ну, таких компаній, люди були так зібрані кучками. Вони танцювали, вони співали, і вон, і співали навіть ті, що не могли співати. І співали ті, що вміли співати, і ті, що не вміли. І, ну, якось от прям, щоб оця справа, ну, в них теж є, в них прям національна проблема щодо мекнути, і вони такі прям, ну, вони зловживають, ну, не, не в тому контексті, як в українців, мені здається, по- по-іншому. Вони більше на слабо гуляють, чим на прям таких важких. А в нас ж таки навпаки. Ну, от, ну, сам прикольно був вайб, що їм не треба було прям нормально так, щоб танцювати. І мені, мені це дуже сподобалося. Ну, якось з, з такими висновками я зробила, що там ж таки люди більше <clears throat> позитивно відносяться до танців, до зовнішності, до, от, немає такого, що прям українські жінки там, ну, ну, я хоча не можу сказати так, так не можна сказати, що вони красивіші, там гарніші. Я вважаю, європейки теж дуже гарні жінки. Це я, ну, я не знаю, це такий міф, мені здається. Я просто не, не, не маю такої категорії. Я не дуже люблю, коли так кажуть, там, те, то, то красива нація, та некрасива, ну, в сенсі, ну, вона інша. Вони інші, ну, вони інші, от просто інші. І вони там теж люблять і, і так фарбуватися, вони доволі такі яскраві мейкапи вони обирають. Тобто, але не дуже от зловживають ботоксом цими хірургічними. Прям в Данії це прям, мені здається, я не бачила. Тобто вони природньо старіють. Для них, в них немає таких забобонів, тобто от губи. Тобто, це, якщо я бачила зроблені губи, то це була однозначно слов'янської зовнішності жінка, такими характеристиками. Тобто це прям, от, оцей прям в Данії я мала, мала змогу бачити надзвичайно мало жінок, тому що, ну, там, ну, реально там більше, може, і датчанки роблять собі. Але мені здається, що ні. Ми навіть це обговорювали з моєю знайомою, то вона казала, ні, ти права. Мейкапи люблять яскраві, але щоб прям от робити собі якісь ін'єкції, ботокс, це надзвичайно непопулярна процедура. Типу. Ну, я не знаю, я просто ж не дуже в цій сфері. І тому те, що, знаєте, як те, що чула, те, що так сама зрозуміла, тому що, можливо, зараз тенденція змінилася.